Ви, особисто ви, як ставитесь до того, що ваш чоловік е, може піти на другий термін?
Це так була інтрига від ведучого, який працює на один плюс один.
Може, що?
Піти на другий термін.
Ага.
Я спеціально тихіше, щоб.
<laughs> Щоб ти не почув.
Ага, щоб це між нами було.
Ой, розіграли таку веселу сценку для українчиків.
Ну, між нами, мені здається, що я як дружина маю підтримувати будь-яке рішення. <clears throat> Популярне воно буде в нашій родині чи не популярне, це вже а, друге питання.
Очевидно, пані Олені теж сподобалося бути першою леді.
Мені здається, другий раз це не так уже страшно, як перший.
А оце дуже цікаво. Пані Зеленська вважає, що перший термін е- Зеленського і умови балотування в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони нічим не відрізняються від нинішніх умов, коли ми перебуваємо в стані повномасштабної війни з Російською Федерацією, коли величезна частина українських територій, та, в порівнянні навіть із дві тисячі чотирнадцятим роком окупована, коли у нас мільйони є біженців, і коли війна зруйнувала просто таке надрузки життя дуже багатьох українських сімей. Пані Зеленська посміхається і каже: ой, ну перший же ж раз уже страшно було, а другий раз уже й не страшно. Я би так не зарікалася, тому що балотування завжди в поствоєнний час, воно досить ризиковано для тих людей, які представляли владу до того.
Вже ж я, я б не хотіла е, прожити в цьому емоційно-фізичному стані все життя. Це виснажливий період.
І от, знаєте, тут наступне питання. Виборча кампанія наступна передбачатиме, що в тебе обов'язково будуть зустрічі із ветеранами, вдовами, дітьми тих захисників, які захищали Україну і загинули. І ти будеш змушений зустрічатися з тими сиротами і говорити з ними напряму. От що нам пропонує пані Зеленська? Що вона нам пропонує? Як вона буде дивитися в очі всім тим людям, які зазнали повномасштабної війни безпосередньо на собі?
Найскладніший період в нашому житті особистому. І, а вже ж найстрашніший період, коли почалася війна. І а, з цього боку я розмірковую так. Якщо а, починаються вибори, це означає, що війна, в принципі, гаряча фаза закінчилася.
А оце дуже цікава заява, тому що, по суті, Олена Зеленська дала розуміння, як Зеленський, він на чому буде грати, коли він буде балотуватися на другий термін. Пані Зеленська натякає, що вибори, саме проведення виборів, це вже ознака, що в Україні почався мир. І тут же, очевидно, політтехнологи Зеленського вирішили пришити, що це от Вова такий миротворець, такий красавчик, бачите, от мир у нас просто там буяє буйним цвітом. Правда, які умови будуть цього миру, ми не знаємо. Від яких територій нам доведеться відмовитись, ми